Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 31. Розшуки скарбів. Флінтів дороговказ. Джиме, звернувся до мене Сілвер, коли ми лишилися наодинці. Я врятував твоє життя, а ти моє, і я повік цього не забуду. Я бачив, як лікар схиляв тебе краєчком ока. Еге ж, і бачив, що ти відмовився. Чітко, ніби чув твої слова. Джиме, ти вчинив шляхетно. Сьогодні вперше, після невдалої атаки на табір, у мене зблиснула надія, і нею я завдячую тобі. А тепер, Джиме, нам доведеться йти шукати скарби, ще й наосліп, і це мені не подобається. Ми мусимо триматися разом, пліч-опліч, аби вберегти свої шиї наперекір усім примхам долі та фортуни. Один із матросів гукнув нам від багаття, що сніданок готовий, і незабаром ми вже сиділи на піску хто де та їли смажену солонину з сухарями. Пірати запалили величезне вогнище, ніби збиралися запекти бика, і тепер воно розгорілось так, що до нього можна було підступити тільки з навітряного боку, та й то з осторогою. Не менш марнотратно, на мою думку, ставилися розбишаки і до харчів, насмаживши солонини втричі більше, ніж ми могли з'їсти, а один із них, тупо регочучи, шпурнув залишки сніданку у вогонь, який спалахнув і загуготів від цього незвичайного палива ще дужче. Зроду я не бачив людей, таких недбалих до свого завтра. Аби день до вечора, ось як вони жили, тому й розкидалися харчами та куняли на варті, і хоч у короткій сутичці, ніде правди діти, виявляли відчайдушну сміливість, але до чогось на взір тривалої воєнної кампанії були геть негодящі. Навіть Сілвер, що їв осторонь з капітаном Флінтом на плечі, жодним словом не дорікнув їм за марнотратство. І це дивувало найбільше, бо ще ніколи він не видавався мені таким заповзятливим, як тепер. «Ех, побратими, – сказав він, – ваше щастя, що за вас своєю головою думає барбекю. Я домігся, чого хотів, їй-бо. Звісно, шхуна в них. Де вони її тримають, я поки не знаю. Та тільки но скарби будуть у нас, ми обнишпоримо скрізь. І знайдемо судно. Зрештою, товариство, маємо шлюпки, і в цьому вже, гадаю, наша перевага. Отак, просторікуючи з повним ротом гарячої свинини, він відживляв у них надію та довіру, а заразом, либонь, підбадьорював і самого себе. Щодо заручника, провадив Сілвер, то сьогодні, думаю, він востаннє розмовляв зі своїми любими друзями. Я довідався дещо новеньке і вдячний йому за це, але ділу край. Коли ми підемо на розшуки скарбів, я поведу хлопця на шворці, бо його треба пильнувати.
Як око в лобі, про всяк випадок затямте собі. А коли здобудемо шхуну та скарби і веселою компанією пустимося в море, от тоді й побалакаємо з містером Гокінсом, їй бо, і нагородимо його за всі заслуги, а як же? Не дивно, що моряки піднеслися духом, зате мене огорнула страшенна досада. Якщо в Сілвера буде шанс здійснити свій новий план, то цей подвійний зрадник не вагатиметься ні хвилини. Він розривається між двома станами, але, безперечно, обере багатство та свободу з піратами, а не слабку надію врятуватися від зашморгу, яку наше товариство тільки й могло йому запропонувати. Та навіть коли обставини змусять Сілвера додержувати угоди з лікарем Лівсі, нам однаково загрожує смертельна небезпека. Підозри його побратимів кожної миті можуть обернутися на впевненість, і тоді ми муситимемо битися до загину. Він каліка, та я хлопчак із 5 дужими і спритними моряками. Додайте до цього подвійного побоювання загадкову поведінку моїх друзів. Навіщо вони здали табір? Чому відступили карту? Що означає недавнє попередження лікаря Сілверові? Треба сказати, зовсім незбагненне. Будьте насторожі, коли натрапите на їхній слід. І ви легко повірите, з якою нехіттю я споживав той сніданок і з яким тягарем на серці поплентався за своїми поневолювачами на розшуки скарбів. Ми мали вельми чудернацький вигляд, і це потвердив би будь-хто, побачивши нас. Усі в закаляному матроському вбранні, усі, крім мене, озброєні до зубів. Сілвер начепив на себе дві рушниці, одну спереду, другу ззаду, пристебнув до пояса велику абордажну шаблю і запхав по пістолю в кожну кишеню свого широкополого каптана. Химерну Сілверову подобу довершував капітан Флінт. Він сидів на плечі в господаря і белькотів якісь уривки морських фраз. Я, оперезаний мотузкою, слухняно йшов за кухарем, який тримав її кінець то вільною рукою, то міцними зубами. Одне слово, мене вели ніби ярмаркового ведмедя. Кожен матрос був чимсь нав'ючений, хто кайлами та лопатами, бо саме їх пірати найперше перевезли на берег Еспаньоли, хто обідніми припасами, солониною, сухарями та бренді. Я помітив, що всю провізію взято з нашого складу. Тож учора ввечері Сілвер не брехав, коли б не угода з лікарем, він та решта бунтівників сиділи б без шхуни на самій воді та впольованій дичині, але вода їм не дуже смакувала б. А мисливці з моряків здебільшого кепські, до того ж, якщо їм геть бракувало їжі, навряд чи вони мали досить пороху. Ну, отак спорядившись, ми виступили з табору, навіть хлопець з розбитою головою, хоч йому краще було б лишитися в холодку, і черідкою попрямували до берега, де на нас чекали дві шлюпки. Вони теж свідчили про пияцьке нехлюйство піратів, обидві забагнені, з водою на дні, а в одній ще й зламано лавку. Пірати вирішили плисти двома шлюпками, щоб жодна з них не пропала, тож ми, розділившись на дві групи, рушили вглиб гавані. Дорогою засперечалися про карту. Червоний хрестик був, звичайно, завеликий, щоб слугувати точним орієнтиром, а пояснювальні нотатки на звороті, як ви вже могли впевнитися, не відзначалися виразністю. Там, нагадаю читачеві, мовилося таке: високе дерево, плече підзорної труби, пеленг на норд від норд-норд-осту, острів скелета, ост, зюйд-ост, тень-ост. 10 футів. Отже, за головну прикмету правило високе дерево. Просто перед нами гавань замикало плато 200-300 футів заввишки, що на півночі сполучалося з південним схилом підзорної труби, а на півдні переходило в нерівну скелясту верховину, названу Бізань-щоглою. На плато густо росли сосни різної висоти. То тут, то там окремі дерева здіймалися на 40-50 футів над сусідніми, і котре з них капітан Флінт охрестив високим, можна було з'ясувати лише на місці за допомогою компаса. Ми заледве пропливли півдороги, а кожен матрос на борту шлюпок уже встиг уподобати собі якусь соснину. І тільки довгий Джон знизував плечима і радив їм зачекати, поки доберуться на місце. Сілвер звелів не дуже налягати на весла, аби гребці передчасно не втомились, і після тривалої плавби ми причалили в гирлі другої річки, яка бігла лісистою розпадиною підзорної труби. Звідти, взявши трохи ліворуч, ми подалися схилом угору. Попервах грузький, багнистий ґрунт і плетиво болотяної рослинності значно сповільнювали наше сходження, але помалу-малу пагорб крутішав і робився кам'янистішим, а ліс рідів. Ми, без сумніву, наближалися до найкращої частини острова. Трава майже всюди поступилася місцем запашному дрокові і квітучим кущам. Серед зеленої гущавини мускатника подекуди видніли червонясті стовбури та широкі тіні сосон, і смолистий аромат змішувався з духом мускату. Крім того, тут струмувало свіже повітря і, попри стрімкі сонячні промені, приємно нас бадьорило. Загін розсипався широким віялом, і пірати, перегукуючись, гасали туди-сюди. Приблизно посередині, далеко позаду від інших волоклися ми із Сілвером. Я на припоні, а він захекано прокладаючи собі шлях у сипкій жорстві. Час від часу мені навіть доводилося подавати йому руку, щоб він, бува, не послизнувся і не скотився з пагорба. Отак, пройшовши з півмилі, ми наблизилися до залому плато, аж раптом матрос на лівому фланзі почав репетувати, немов переляканий. Крики не вгавали, й товариші помчали до нього. Навряд чи він натрапив на скарби, промовив старий Морган, обганяючи нас справа. Вони ж на горі.
Справді, коли ми досягли потрібного місця, то побачили щось зовсім інше. Під здоровенною сосною, оповитий зеленими стелюхами, які навіть задерли вгору кілька дрібних кісток, лежав на землі людський скелет із рештками зотлілого одягу. Певен, що тоді кожному з нас на мить заціпеніло серце. «Це моряк!» – озвався Джордж Мері, сміливіший за інших, і, підступивши ближче, почав оглядати руб'я. «Принаймні на людині було моряцьке вбрання». «А вже ж, а вже ж», – докинув Сілвер, – «цілком імовірно. Гадаю, ти не сподівався знайти тут єпископа. Але чому ці кістки так лежать? Якось дивно». І справді, пригледівшись ліпше, можна було зрозуміти, поза в скелета неприродна. Коли не брати до уваги кількох зсувів кісток, які з'явилися либонь унаслідок того, що тіло дзьобали птахи чи його останки потроху обсновували повзучі рослини, людина лежала прямо прямісінько, її ноги вказували в один бік, а руки піднесені над головою, як у нерця, в супротивний. «Еге, навіть моя стара макітра вже зварила», – промовив Сілвер. «Це компас. Онде й найвища точка острова скелета стирчить, наче зуб. Просто візьміть пеленг уздовж лінії кісток». Узяли. Тіло вказувало точнісінько в бік острова, а компас потвердив напрям на ост, зюйд-ост, тень-ост. «Так я й думав», – вигукнув кухар. «Це дороговказ. Наш курс до полярної зорі та дзвінких доларів. Прямо й угору. Але побий його грім. На саму згадку про Флінта у мене все холоне всередині. Без сумніву, це один із його жартів. Він лишився тут із 6 матросами і повбивав їх усіх, а цього приволік сюди і поклав за компаса, трясця моїм шпангоутом. Кістки довгі, волосся рудувате. Еге, та це ж, певно, Алардайс. Пам'ятаєш Алардайса, Моргана? А як же, відповів Морган. Добре пам'ятаю. Він завинив мені гроші, а ще прихопив із собою на берег мого ножа. Коли вже мова зайшла про ножі, озвався інший матрос, то чому його ніде не видно? Флінт був не з тих, хто трусить кишені моряків, а птахам ніж ніби не потрібен. Сили небесні, а й правда, крикнув Сілвер. Одначе тут нічого нема, буркнув Мері, обмацуючи землю біля кісток. Ні мідяка, ні табакерки, дивно, як на мене. А тож, хай йому чорт, погодився Сілвер. І дивно, і підозріло, скажу я вам. О, великі гармати! Знаєте, друзі, якби Флінт був живий, то влаштував би пекло і вам, і мені. Їх було шестеро, як тепер нас. І ось від них зосталися самі кістки.
Флінт помер, промовив Морган. Я бачив, як він лежав з пенсами на очах, оцими своїми ілюмінаторами. Біллі привів мене глянути. Помер, так, звісно, помер, і зійшов зі світу, сказав хлопець із пов'язкою на голові. Та коли чийсь дух і бродить по землі, то це, либонь, Флінтів. Ох, боженьку мій, але ж і тяжко він помирав, той Флінт. Так, помирав він недобре, підтакнув інший. То скаженів, то зіпав, вимагаючи рому, то горлав пісню. Він одну тільки й знав, товариство. Оцю 15 хлопців та й на скриню мерця. А відтоді, правду кажучи, я зовсім не люблю її слухати. Задуха страшенна, віконце відчинене, і я виразно-виразно чую, як лунає ота давня пісня, хоч сам співець однією ногою стоїть уже в могилі. Ходім, ходім, почав квапити Сілвер. Годі цих балачок, Флінт помер і не розгулює по світу, їй-бо, принаймні вдень. Можете не сумніватися. Сушить не робота, а турбота. Тож гайда вперед, по дублони! Ми, звичайно ж, рушили далі, але попри палюче сонце та яскраве денне світло пірати вже не розбігались і не перегукувалися у лісі, а трималися вкупі і розмовляли тихцем. Отакого жаху нагнав їм мертвий буканір.